сімдесят дев'ятий рік, суд штату Флорида. Починається головний судовий процес проти Теодора Банді. Обвинувачення – вбивство Лізи Леві і Маргарет Боуман, напади на Карен Чандлер і Кеті Кляйнер у гуртожитку Чі Омега, а також окрема справа про викрадення та вбивство дванадцятирічної Кімберлі Ліч. Цей суд увійде в історію США як один із перших гучних процесів, який транслювався на телебаченні наживо. Вперше мільйони американців могли спостерігати суд над серійним убивцею в реальному часі. Теодор Банді вирішує захищати себе самостійно. Він відмовляється від допомоги адвокатів, хоча іноді дозволяє їм консультувати його в процесі. Це рішення ще більше додає справі видовищності. У суді Банді поводиться хладнокровно, часом навіть самовпевнено. Він намагається зображати себе жертвою системи, зловживає процедурними моментами, затягує слухання, подає численні клопотання. З юридичної точки зору самозахист на суді є законним правом підсудного. Але у справах такої складності самозахист майже завжди працює проти обвинуваченого. Емоційне самокерування, відсутність досвіду, неправильне подання доказів – усе це в підсумку шкодить позиції підсудного. У випадку Банді його рішення діяти самостійно ще більше ускладнило і без того безнадійну ситуацію. Прокуратура Флориди будує свою справу на фізичних доказах, свідченнях виживших жертв і ключовому елементі – сліді укусу на тілі Лізи Леві. Стоматологічна експертиза показала, що відбиток зубів Банді збігається зі слідом, залишеним на тілі вбитої. Варто зазначити, на той момент біометрична ідентифікація за відбитками зубів вважалась допустимим доказом. Хоча в сучасних умовах така експертиза без додаткового підтвердження Д Н К викликала б серйозні сумніви. Однак у справі Банді була не лише експертиза, обсяг непрямих доказів був величезний. Після кількох тижнів слухань присяжні визнають Банді винним за всіма пунктами обвинувачення. Його засуджують до смертної кари. Через рік, у вісімдесятому році, відбувається ще один процес за викрадення і вбивство Кімберлі Ліч. І знову вирок – смертна кара. Але навіть після винесення вироків Банді не здається. Він починає багаторічну юридичну боротьбу за своє життя, подає апеляції, оскаржує процедури, намагається затягувати виконання вироку.